Вперше розгорнули полотно з іменами безвісти зниклих та полонених військовослужбовців. Щонеділі в центрі Рівного десятки людей виходять на мирну акцію «Не мовчи, полон вбиває», які шукають своїх рідних, друзів та знайомих. Тож, аби об'єднати всі родини, виникла ідея про написання їхніх імен на білому полотні. Пані Ольга на білому прапорі пише ім'я свого колишнього чоловіка та батька своїх доньок Мельника Володимира, який зник двадцять шостого травня цього року.
З початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем в Національну гвардію і наразі зник на Покровському напрямку. Це тато моїх двох доньок. Ось донька, там інша стоїть. Зараз ми боремося, шукаємо його. Ми віримо і надіємося до останнього, що ми його знайдемо і знайдемо обов'язково, і знайдемо живого.
Вже понад три роки у невідомості пані Тетяна. Вона шукає свого племінника Василя Феченю і хоче, аби його ім'я залишилось на білому прапорі як символ.
І до цих пір жодної звістки про нього немає, і про жодного з побратимів. Але ми віримо, чекаємо. Він служив в АТО три роки. Потім він поїхав на роботу в Прибалтику, а коли почалася війна, він повернувся. Повернувся зразу до війська. Зник безвісти.
В наш час прапор дуже багато про що символізує, і ми вирішили зробити це саме на білому полотні, тому що білий колір – це таке, це воля, це світлий колір. І так, я думаю, кожна родина, яка тут стоїть, вона чекає і вона надіється на повернення живим свого героя.
Юлія також шукає брата Романюка Андрія, який зник безвісти двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. На кожну акцію вони беруть різні речі своїх близьких.
Ми не просто будемо мовчати, ми готові кричати, голосити, ми готові боротися за кожного рідного і щоб кожен безвісті зниклий повернувся додому. Це герой, тому що в них немає місця. На жаль, у нас загиблим є місце, загиблих згадують, а безвісті зниклих згадують тільки на акціях. За них ніхто не бореться, крім їхніх рідних, за них ніхто не кричить, крім їхніх рідних.
Щоб привернути увагу до своєї біди, вони виходять із фотографіями та плакатами. Руслана Наглюк вже майже два роки шукає зниклого безвісти брата Ігора Демчука. Служив в Донецькій області, до лав зе ес у доєднався у дві тисячі двадцять третьому році.
Раніше був в шістдесят восьмій бригаді, він був дуже задоволений. А чотирнадцятого лютого двадцять п'ятого року його перевели в шістдесят восьму бригаду. Там було набагато сложніше, були скарги на те, що навіть було побиття брата в цій бригаді, ми знаємо. Він нам розказував це. І чотирнадцятого лютого його перевели в шістдесят сьому бригаду, а двадцять дев'ятого березня, через півтора місяця, вже вважається безвісті зниклим.
Щоразу, як відбувається акція, Оксана Коробчук також виходить плакатом свого племінника.
Я чекаю свого племінника, який зник уже три роки і два місяці.
Друзюка Андрія Віталійовича. Він служив в десятій бригаді, зник в Донецькій області, Спірне. Нічого не говорив. Казав, що говорити не можна. То не знаю нічого.
Рідні зниклих безвісти та полонених військовослужбовців вірять у повернення кожного захисника та стоятимуть до останнього героя. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.